Шерханчик, добрий ранок. Усім добрий ранок вівторка. На годиннику 9 ранку, і у мене є велика проблема. Дуже важко засинати ввечері і прокидатися зранку. Просто оцей будильник, яка жесть, він так бісить зранку. От, покажу свою нову піжамку літню від Lino Home, українського бренду. Вона мені так подобається, така як хмаринка, така рожева, няшна вся. Дуже легенька і приємна до тіла. Ось мені таке подобається. Мої найголовніші дії зранку, без яких я просто не можу жити, це почистити зуби і випити стакан води. Я п'ю, звичайно, холодну, не можу пити теплу, вона мені не йде. Ну, а щось там додати, лимонку, м'ятку. Шерхашка. Ну, будь ласка, будь ласка, заходьте. Мяу. Да. Ну, зараз я водичку вип'ю, піду тебе кормить. Да. Яка моя бусиночка. Про водичку. Тому я нічого не додаю, не знаю, немає якоїсь такої звички, але я жити не буду, якщо я не почищу зуби і не вип'ю стакан води. Це просто неможливо почати день. Шерханчик, ідемо кашу їсти. Далі обов'язковим кроком погодувати Шерханчика. Дивіться, яка в нього гарненька тарілочка. Йому треба з'їсти кашу, щоб побачити котика. От так, щоб доїдав. У нас пропало світло, як тільки я проснулась, тому кругом чути генератори. Хоч Тарас... Пусінька така. Хоч Тарас увімкнув наше запасне, але все одно не можна чайник електричний увімкнути, ще там щось, тому гріємо водичку у каструльки для каші шерханячої. Чи хвостик такий? Такий хвостик. Таке сонечко. Да. Оце він коли голодний, він оце буде такий ніжний. Тьоматися, обніматись, кусати за ноги. Он так, акуратненько. І оце нить, поки його не погодують. Поки водичка закипає, поки Тарас зайняв душ, <laughs> дістаємо продукти для сніданку. Так, хочу посмажити яєчка. Я останнім часом смажу лише на воді. Вони також смачні, але типу не на олії і менш шкідливі. І лайфхак від моєї бабушки – це зберігати кріп і петрушку в банці. Дійсно працює, тримається тижня два, нічого не псується. Клас!
І покажу наш ботсад домашній. Тарас вирощує авокадо. От. Спочатку вони там йдуть в лоточку лежать, якось там замотані. Потім ось так, а потім вже у нас ще в вазончику є. Зараз покажу. От у нас є ще такий. Да, у нас є ще шерхан на холодильнику. Ну, чубучка. Ось тут у нас росте авокадо. Це поменше. Тут три, да, три їх. Кісочки тоді ці мають відпасти. І тарам! Ну, <laughs> Шерхан тут як тут тарам! Вот авокадо, те, яке стоїть з краю. Да, тут також їх три. Ось одне маленьке, кісочка вже <laughs> позеленіла. Я позеленів. Ось таке воно високе. Шерханчик, давай йдемо кашу їсти. Каже, ти мене дуриш. Шерхаш! Яку кашу у нас їсть Шерхан? Завжди снідає вівсянкою, як звичайний англієць, він у нас шотландець, і з паштетиком. Раніше, до речі, ми його годували паштет гурме, м'який корм Royal Canin, але вони мають дуже поганий склад, особливо, здавалося б, Royal Canin. Він має цукор, викликає привикання у котиків, тому ми ні сухий корм йому не купуємо, ні м'який. Перейшли все на Savory. Дуже класний склад. Відносно не так дорого, бо є досить дорогі бренди, але, ну, скільки ця пачечка коштує? Гривень 80, напевно, не знаю. Ну, так це велика баночка паштету. М'який корм коштує близько 45 пачечка. Так. Ну, не знаю, дорожче, ніж Optimeal, напевно, десь на рівні, можливо, Royal Canin. Але корисно. Тому для всіх, хто має котиків, рекомендаціон. Він спочатку дуже не хотів переходити, в нього була залежність від тих шкідливих, але нічого, привчили. Беремо хлібчик Сільпо. Ой, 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 як смачно! <laughs> І тепер моя черга. Нарешті в душ. Зараз покажу, що я використовую зараз для догляду за своїм волоссям.
Шампунь від бренду Moremo Caffeine Biome Shampoo for Oily Scalp. Да, я маю дуже жирну шкіру голови, тому мию волосся щоденно і все одно воно брудниться. Тому завжди шукаю якийсь новий для себе шампунь, щоб подовше зберегти чистоту волосся, свіжість, хоч якийсь мінімальний об'єм і так далі. Цей мені подобається, він з задачею справляється, дуже приємно пахне і просто вмиває волосся аж до скрипу такого. А якщо це поєднати там декілька разів на тиждень зі скрабом для шкіри голови, просто вау! Тому клас, мені подобається. Від цього ж бренду я маю маску для волосся, подобається, дуже класно пом'якшує, зволожує волосся. Воно зразу таке м'ягеньке, легко розчісується, клас. І довго не потрібно тримати. Hair treatment. Так, і кондиціонер, тут в мене вже його зовсім трішки залишається від Davines. Також прикольний, класно, мені подобається дія його на волосся. Взагалі від Davines мені подобаються всі засоби майже, кондиціонери так точно. Волосся себе почуває круто <laughs> після цих засобів. Також таке м'якеньке. Гель для душу від Tesori de Oriente, просто запах неймовірний. Я не думала, що буде так пахне. Я раніше користувалася лише кондиціонерами для прання цього бренду, а від Tesori саме гель для душу довго думала, ну клас, мені подобається запах просто такий на всю ванну. І швидкий огляд на мій скраб для шкіри голови, також від бренду Davines. Подобається, немає дуже різких таких крупинок, які будуть вам просто дерти шкіру, ні. Він досить такий приємний до тіла, якщо так можна сказати. Мені подобається, і з ним справді я відчуваю таку свіжість, аж скрип на голові, так. Тому подобається, ось там така вона. І після миття волосся я використовую такий термозахист. Спеціально собі брала мініатюрку, щоб спробувати, і у мене вже буквально на один пшик, я не знаю, чи взагалі залишилось. А зараз у нас немає світла, щоб посушити феном. Ну, це наше <laughs> домашнє включене, запашне від Акума, а фен не тягне. Ось. Тому трішечки ним попшикаю. Я хочу спробувати щось інше, хоча тут дуже хороший захист такий, але він мені трішки липкуватий для рук, тому я хотіла б щось інше, не знаю. Але непоганий досить таки, можна було брати б і повний розмір. Боже, ну як гарно! Це Тарас вже доготував, поки я була в душі.
Тут у нас і брускетки з авокадо і тунцем. Дуже смачні, до речі. І такий салатик. Як все красиво і смачно. Комусь треба працювати, а хтось буде так солодко спатки. Завжди поряд спить або зі мною, або з Тарасом, поки ми працюємо. Сонний час. Поснідав, наївся. Така бусиночка. Сонна на пледику. Завжди спить на пледику. А мені вже треба приступати до роботи. У мене трохи висушилось волосся само по собі. Зазвичай я вдома не фарбуюсь, мій максимум це там вкласти брови, підфарбувати трішки вії, тому сьогодні лише трошки вклала брови. Все. Немає звички фарбуватись <laughs> взагалі якось так часто, а вдома так точно. От, і буду зараз уже працювати, бо були 3 дні вихідних, там свято Трійці. Сьогодні вівторок, а понеділок ще вчора був вихідний. І ось об 11:30 вже скоро у мене буде мітинг з колегами, з моєю командою. Далі дзвінків не планується, але вони всі можуть виникати просто посеред дня. Тому треба працювати. Я вже чекаю кофі-брейк. <laughs> Не знаю, останнім часом дуже втомлена і вже другий місяць, як я втомлена і не можу нормально працювати. Хочеться просто у довгу-довгу відпустку тижня так на 2. Але треба працювати. Отак от, можливо, відпустка і буде. Let's go! Ми з Тарасом зібралися на короткий кофі-брейк. Зазвичай в будні дні ми завжди ходимо на півгодинки випити кави на вулицю, провітрити голову, розслабити очі, трішки відволіктись від роботи і так далі. А вже потім обідаємо. Прошу. Давай, давай в мій влог, щоб піднімати охвати. Ганіте.
Всем привет.
Так, я кажу, що треба наносити SPF. Ось такий у мене. Я зазвичай наношу на два пальчики десь майже. На шию більшість. Оп, оп. Я не забуваю про очі, щоб не було потім зморшок. І ще кажуть, що треба на вушка, але я це рідко роблю. Ну, тут типу трошки. І беру свої парфумчики. У мене такі ось від Burberry. Дуже приємний легенький запах на літо і весну.
Ох, звуки нашого двору. Ну, такі звуки по всій Україні, але коли кількість генераторів на 1 квадратний метр зашкалює, це просто добре, що коли закриваєш вікно, то не так сильно чути. Капучинчик на кокосовому. Нас баріста вже настільки вивчила, що ми прийшли, вона вам як завжди, ми такі, угу. А колись Тарас щось купував інше. І, типу, ну це все. І вона така, в смислі, типу, я вже приготувалась робити вам два капучино на кокосовому. Ми беремо кожен день одне й те ж саме. Ну, first sipping. Ох. Ой, балдеж. Мені просто звичайну каву буває набридає пити, бо вона мені гірковата, і я не отримую такого задоволення. А саме кокосове молоко просто додає якусь таку сладость, так якось смачно дуже. Бо на банановому вже занадто солодко, на мигдалевому, мигдальному, як там правильно казати. Мені раніше подобалось, але воно, ну так, дуже гірчинкою віддає. Ми вже давно прийшли з свого кофі-брейку і вже активно працюємо. Але все ніяк не можемо пообідати, бо <laughs> ніяк не дають світло. А я хочу в духовці запекти курячі крильця. А наш акумулятор не тягне духовку, тому це неможливо зробити. І от ми просто сидимо, чекаємо, живіт уже бурлить, хочеться обідати. Але є приємні новини, поки ми ходили гуляли, мені прийшло на пошту, пили каву, мені прийшло на пошту, що кандидатка прийняла офер. Для тих, хто мене особисто не знає, кому я попала десь просто в рекомендаціях в Ютубі, я працюю в IT-сфері, а саме IT-рекрутер. Тобто я займаюся вакансіями, я їх закриваю, шукаю людей, нових працівників в компанію і закриваю ці вакансії. Тому круто, вакансія закрилась, тасочка зроблена, можна поставити done і йти далі працювати над чимось іншим. От, тому круто, я дуже щаслива, цей день став ще кращим. Приємна новина. І ще в IT-сфері в різних компаніях в більшості діє система оплати — це ставка плюс бонуси за кожну закриту вакансію. Вони бувають різні, як відсоткові, так і сталі, так і далі. Є, звісно, компанії, де просто ставка і все. Ти завжди отримуєш фіксований прайс кожного місяця. От, я працюю саме з бонусами, тому кожна закрита вакансія означає, що ти отримуєш там певний грошовий бонус за вакансію. Ось. Так, це така мотиваційна система, можна так сказати.
От, тому завжди приємно закривати вакансії. Обід в 4:30 вечора, коли дочекалися світла. Курячі крильця запечені і рис з норі із соусом теріякі. І салатик. Після обіду я ще працювала. Класика, так виглядає будній робочий день. І тепер швидко біжу по дуже важливим справам, які треба встигнути швидко зробити, допоки там не позакривались деякі заклади. І далі ще в мене ввечері, ну вже вечір, оздоровчий масаж. П'ятий сеанс. Да, п'ятий. На вулиці справді так прохолодно, що мені прийшлося поміняти футболку на сорочку. <laughs> Да, вона тепліша, вона з рукавами. Взагалі не літня погода. Я нарешті прийшла додому, нам включили світло і можна йти насолоджуватись душиком і скрабуванням тіла. Зараз буде супер класний запах. Балдеж. І потім кремчиком. Я ще планувала посмажити кабачкові оладки, але якийсь такий важкий вечір, що я вже нічого не хочу. Зараз так голосно моє посуд. <laughs> Тепер зараз душ, чайок і малинку, яку ми купили. Вона така смачна. Шерханчик, теж будеш читати книжку, їсти малинку, да? Бо я прийняла вже гарячий душ, мені ще залишилось намазатись кремчиком, я буду їсти малинку і пити зелений чай. Рідкість для мене, бо я п'ю тільки чорний. Тут буду зелений і дуже смачну малинку. Ця книжка, до речі, мені дуже довго йде. Я вже паралельно з нею прочитала іншу, а ця якось трохи важко. Тягнеться і тягнеться сторіночка за сторіночкою. Ну нічого. Треба її домучити, я не можу її покинути. Шерхан, все окей? Макака. Я хотіла показати ще свій найпізніший вечірній догляд, тобто вже... Шерхан, можна себе тихіше поводити? Уже після всіх умивалочок, кремчиків для обличчя і так далі. Кремчик для рук, коли вже лягаю спати, обов'язково. Від L'Occitane дуже приємний запах такий, мені подобається. І, до речі, я та людина, яка може купити крем якийсь і від L'Occitane, типу якогось такого прикольного бренду, хоча я дуже жмусь. Шерхан!
Тихо будь. І так само за 20 гривень в аптеці. І, типу, мені норм, я не дуже відчуваю його сильну різницю. Але тут класний запах. І дуже класний бальзам для губ, бо я також не можу лягати спати, поки ним не намажусь. Заговорююсь. Якийсь японський чи корейський я купила в Брокарді, бо ці всі популярних наших магазинчиках, ці ліпстіки, вони мені не підходять. Той розтанув, той ще якийсь, той ще якийсь. Ну, багато я вже просто мені навіть надоїло. Я вже всіма перегралась. А аптечні вонючі. <laughs> Бо я купляла з лавандою і просто ніби я лаванди наїлась.
Все, я вже почистила зуби, зробила свій догляд за обличчям вечірній. Ще трішечки почитала і тепер лягаю спати. Тому всім солодких снів, хто дивиться ввечері, і дякую, що провели цей день зі мною.